Представники від телерадіокомпанії «Контакт ЛТД», газети «Городской кур'єр» та інтернет-порталу «Олександрійські новини», а також рукодільники міста визначилися та обрали трьох переможців конкурсу «Весна прийде».
Мы очень благодарны вам, что вы приняли участие в нашем конкурсе, написали замечательные работы. Мы серьезно очень подошли к тому, чтобы оценить их. Э, Собрались всем коллективом э, журналистов разных средств массовой информации, э, собрали, передавали друг другу эти все работы печатные и э, пытались выбрать среди них те, которые, на наш взгляд, самые искренние, самые теплые, самые лучшие, потому что они написаны от души.
Організатори конкурсу вручили дітям грамоти та чашки переможців. Подарунки отримали Іванна Ольховик, учениця четвертого А класу О Н В К, Артем Бахметов, учень четвертого В класу Олександрійського колегіуму та Ельвіра Маловик, учениця шостого А класу О Н В К. Всього на конкурс «Весна прийде» надійшло більше тридцяти листів від школярів міста.
Работы, они не только о том, с кого можно брать пример, но они еще очень весенние. И фантазия у них была очень весенняя, она цвела просто как цветы. Фантазия в этих работах. Это было очень приятно читать все работы, но особенные работы были вот эти вот. И я очень хочу поздравить этих детей с такими творческими начинаниями. Очень благодарна вам за то, что вы занимаетесь все-таки таким очень хорошим делом, как развиваете у детей фантазию. Это очень хорошо.
Наталя Артюхова подарувала переможцям мило, виготовлене власноруч, яке буде приємним подарунком матусям до свята восьмого березня. Також рукодільниця Олена Петрохалко підготувала для дітей та їх матусь гарні корзинки з їстівними квітами.
Истории очень трогательные и про маму, и про бабушку, и про первую воспитательницу, и про первую учительницу. Дети очень молодцы, пофантазировали на славу.
Вітаємо переможців конкурсу «Весна прийде» та хочемо повідомити іншим учасникам, що незабаром розпочнеться новий творчий конкурс, приурочений до Дня міста Олександрія. І у вас буде можливість виграти пам'ятні подарунки. Отож, слідкуйте за початком конкурсу у газеті «Городской кур'єр», на інтернет-порталі «Олександрійські новини» та на телеканалі «Контакт ЛТД».